При купівлі ось таких гравер-машин ви можете стикнутися з питанням, як же приєднати гнучкий вал до цієї машини, щоб використовувати і працювати саме через гнучкий вал. Як бачимо, тут велика така гайка металева йде, а ось відповідно, куди треба його встановити. На перший погляд взагалі не зрозуміло, як то робити. З цим я сам стикнувся, тому і зроблю такий від себе коротенький огляд відео урок, як це зробити. Насамперед все дуже простіше, ніж ви думаєте. Є фіксатор, кнопочка. Вам треба зняти ось цю металеву гайку. Зараз я поставлю на паузу, зніму її і буду детально показувати, як то робиться. Знявши гайку, треба відкрутити ось цю пластикову штучку. Закручу її назад, щоб показати, що дійсно відразу не здогадаєшся, що під цією пластмаскою є різьба саме для цієї металевої гайки. Потім ставимо назад цангову гайку. Можна її наживити. Потім вам треба з'єднати, вставити жилку тросу в цей цанговий механізм. Тобто, щоб це зробити, вам так просто не вдасться, треба ось цей тросик взяти, якщо він глибоко засів, то чимось витягнути там пасатіжами чи круглогубцями. В моєму випадку я ось його руками беру, підтягую, наскільки мені треба. Треба його вставити сюди до упору і затиснути. Зараз я також зроблю паузу, бо трішки незручно це знімати. Ну, тобто фіксуєте вал на гравері і затискаєте. Для цього ще є в комплекті ось отакий ключик. Як бачите, на цанговій гайці є під цей ключик грані. Зафіксували і підтиснули. Потім ви можете, так як ця гайка не прокручується, треба крутити разом з гнучким валом. Ось так я все закрутив, всередині підтиснув. Тепер, щоб працювати гравером, краще всього за ось цю петлю його підвішувати десь, щоб у вас не сильно загибався цей гнучкий вал. І тепер ви можете всі насадочки вставляти в цей цанговий механізм. Він точно такий самий, як тут.
Як же ж тут вставляти? Ось сюди, тут, сюди, скажімо так. Вибачайте, якщо я якось не так вимовляюсь, я не професійний оглядач або блогер. Тому говорю, як має виходить. Ось в цьому отворі, якщо покрутити його, можна добратись. Ага, ось бачимо отвір. Для цього є ось такий ключик. Це не шестигранник, як бачите, граней тут немає. Вставляєте сюди в отвір. Так, щось ми. Ага, це не отвір. Трішки мене світла замало. Де той отвір? Отвір, отвір. Для фіксації. Ось він. Вставили цей ключик. І або від руки, якщо відкручується, відкручуєте цей цанговий механізм, так званий. Ось я його викрутив. Ось воно підпиляне, видно, що коли затискаєш гайку, воно має обхвачувати вашу насадку. Ось, до прикладу, я хочу скористатися войлочною насадкою спеціально з різьбою. Така штучка є в комплекті до гравера. Я її просто вкручую на цю різьбу. Все я вкрутив і тепер вставив, і треба мені це все затиснути. Вал у мене зафіксований, стоїть на місці. Перед цю цангову гайку маю затиснути. Ось цим ключиком підтискаєте, надійно затисли, зняли стопор і можна працювати таким чином любою насадкою.